Приготуйтесь до розквіту України, а також, українці, до покращення свого матеріального становища, бо в Україну буде направлено більше 800 мільярдів вічно зелених, і як звичайним українцям від цього щось нарешті отримати, а не дивитися, як просто політики це все пілять по різним сторонам і все. Поїхали, друзі, розбираємо. Значить, перший пункт — це підтвердження суверенітету України, бо на даний момент Рашка ж не вважає Україну незалежною та суверенною. Вона вважає це своїм апендицитом. І зараз, коли вони домовляться за мир, а вірогідність цього 90%, навіть більше, то нарешті Україна стане незалежною і суверенною в усьому світі повністю офіційно і для всіх, і безповоротно. Далі в Україну буде направлено більше 800 мільярдів. І саме цікаве, ну, я зараз розкажу, як буде це все розподілятись, але нарешті відкриються торгівельні зв'язки між Україною і Америкою, і українці зможуть виходити на закордонний ринок, створювати бізнеси і навіть отримувати там працю. Причому зараз є можливість, навіть не знаючи мови, чисто за допомогою соцмереж, ну, перекладачів вже купа і так далі. Зараз мову знати не обов'язково. Отримувати ЗП європейського рівня, там 2, 3, 4 К вічно зелених. Якщо вам цікаво зрозуміти, підготуватися до того, як же це все буде працювати і отримувати таке ЗП, причому вічно зелених, будь ласка, ТГК канал, самі знаєте де. Переходьте, я там безкоштовний ефір з командою проведу, порозмовляємо, і ви будете вже знати, як ви можете отримувати там ЗП і покращити своє життя.